Друзі, сьогодні два місяці, як я посадила картоплю. Будемо надіятися, що хороший врожай. Є картопелька. Біленька. Бачите, яка? А ну, ще один куст. О, це червона. Подивіться. Тоже непогано. Оцей жовтий куст такий. О. Дивіться, яка гарнюща. Це білороса, мабуть. Да, це білороса. Ось іще, дивіться. Бачите? В цьому році буде урожай. На вечерю буде. Бачите, яка красива. Викопаю і ще раз посажу на цьому місці. Надію, що вересень буде теплий і картопелька вспіє вирости.